У центральному парку французького Реймсу на променаді Жана-Луї Шнайтера з'явилася фотовиставка «Перехрестя фотографій Реймса та Чернігова». 10 травня її офіційно відкрили виконуючий обов'язки чернігівського міського голови Олександр Ломако та заступник мера Реймса Дімітрій Уден. Тепер мешканці міста-побратима можуть побачити на світлинах просто неба Реймс часів Першої світової війни та сьогоднішній Чернігів, розбомблений рашистами. Під час спілкування з французькими журналістами Олександр Ломако підкреслив, важливо, щоб світ бачив ці фотографії. В Європі не має бути жодної втоми від війни в Україні, бо ми сьогодні сплачуємо колосальну ціну, щоб війна не прийшла до них. Світлини Чернігова зробив український митець Станислав Сеник. На них, зокрема, зображені випускники однієї з зруйнованих шкіл на фоні їх навчального закладу, а також інших руйнувань, спричинених російським агресором. Нагадаємо, під час перебування чернігівської делегації у французькому Реймсі було підписано безстрокову угоду про партнерство. Вже визначені перші напрямки спільної роботи у сфері водопостачання, водовідведення, сміттєпереробки, молоді, культури та туризму.